Дивіться, що я написала ще 5 років тому, коли у мене був дуже складний період, зв'язаний зі здоров'ям і з тим, що повністю все зруйнувалось, що я до того часу вибудовувала. Живу в іншій країні і розвиваюся на міжнародному рівні. Здійснилось. Зараз я живу в Празі і розвиваюсь, і будую бізнес на міжнародному ринку. Я здорова, у мене красиве, підтягнуте, здорове тіло. І це саме важливе, що здійснилось, тому що на той момент це для мене казалось дуже далеким і, напевно, неможливим. Але я змогла пропрацювати себе. І просто подивіться, яке зараз у мене тіло і як я виглядаю свої скоро 31 рік. І мені набагато більше подобається, як зараз я виглядаю, як людина, яка навіть захворювання прожила, ніж та, яка була до цього часу, наприклад, у свої там 20-25 років. Подивіться самі і просто порівняйте, про що я говорю. Я маю онлайн-бізнес, який приносить мені гроші навіть тоді, коли я відпочиваю 24/7, або тоді, коли я просто займаюся чимось іншим, він працює. Здійснилось. І це неймовірно круте відчуття, що я бажаю абсолютно кожному з вас відчути. Тому що я пам'ятаю, коли я фотографувала останнє своє весілля, я так сильно мріяла знайти для себе щось таке, що я зможу будувати, будучи в розслабленому стані, маючи свободу, будучи абсолютно будь-де, в будь-якій точці світу. І мені вдалося це зробити, цього досягнути. Це просто вау. Подорожі. За останні роки я побувала в багатьох країнах світу, але особливо мені запам'яталися Сейшельські острови, острів Сардинія і Італія. Просто неймовірно. В Італії взагалі ми дуже часто, але ось це такі самі основні, які мені запам'яталися. Ми подорожуємо, і навіть не дивлячись на те, що народилась донечка, ми багато подорожуємо. Народження донечки здійснилося. Я дуже сильно хотіла донечку, саме донечку, і я хотіла здорову, кайфову вагітність. У мене так і сталося. Маю люксову машину, а саме BMW X5 або X6. Здійснилось. Це машина моєї мрії, про яку я мріяла ще коли була в школі. Але от на той момент мої мрії були якимись такими ще далекими. А тут я конкретно прописала, що я хочу. І це здійснилось. Кайфую від цієї машини, дуже сильно люблю BMW, дуже сильно люблю високі машини. І це ще не все, що здійснилося, але таке саме основне і саме головне. Звучить як магія. А тепер давайте чесно, скільки ваших бажань ще й досі лежать просто в голові і вони не здійснюються. Залишайся зі мною до кінця, і я покажу тобі всього 4 кроки самопрограмування, за допомогою яких мої мрії стали реальністю і далі здійснюються. Скільки разів ви писали список бажань на новий рік і забували про нього?
Скільки разів ви обіцяли собі: точно почну новий бізнес, схудну на 10 кілограм, почну вести блог, зароблю кошти, зберігатиму кошти, і абсолютно нічого не змінюється. Все повністю так, як і було. Я теж через це проходила. І знаєте, чому так стається? Тому що більшість людей роблять одну і ту саму помилку. Вони пишуть із голови, але живуть в чужих емоціях. В голові думають, я хочу свій бізнес, але насправді всередині себе думають десь там глибоко, що я недостойна цього бізнесу. На папері пишуть «хочу справжнього кохання», але в душі знову є страх, що мене образять, що мене там знову будуть зраджувати, що до мене будуть погано ставитися. Запам'ятайте одне: самопрограмування ніколи не працює, якщо ви пишете його в стані втоми або роздратування. Не очищайтесь від чужих емоцій, згадуйте не своє «хочу», а соціальне, бо так треба. Тому я хочу дати вам 4 кроки, тобто те, як я це роблю. Це моя особиста система, яка включає медитацію, емоції, мислення і дії. Ще 5 років тому моє життя виглядало зовсім інакше. Біль у всьому тілі, страх за своє майбутнє, нестача коштів, сварки, якісь думки, небажання розвиватися, депресивні стани, боязнь того, що про мене скажуть. Життя на виживання я жила, але паралельно я просто писала свої щоденники. Жити в іншій країні, живу, мати авто своєї мрії BMW X5, маю, народити здорову, красиву донечку, народила, подорожувати в різні країни світу, подорожую, мати онлайн-бізнес, який працює на тебе 24/7, маю. Це не впало просто так з неба. Я заздалегідь писала свої щоденники і не просто писала. Я проживала це всередині себе, з емоціями, через думки, медитації, відчуття, різні щоденники. І сьогодні я покажу, як ви теж можете це зробити. Крок 1. Заспокойте свій мозок і повністю приберіть те, що не ваше, а чуже. Очистіть голову від чужих думок. Ви не можете програмувати себе на успіх, на своє успішне життя, коли в голові ви думаєте, я недостойна, я не зможу, а що скажуть інші, а як це буде, мені страшно, а якщо я просто почну і в мене нічого не вийде, я просто витрачу кошти. Хочу сказати, що насправді це не ви думаєте, це накопичений шум, думки родини, суспільства, друзів, новин, чужих страхів. Що ж з цим всім робити і як все ж таки правильно себе програмувати? Перше, що потрібно зробити, це от просто сісти в тиші у приємному місці, яке подобається, запалити собі там ароматну свічку, якусь натуральну, або, можливо, дерево Пало Санто, яке дуже добре очищує, і помедитувати, заспокоїтись, подихати, помедитувати. До речі, на моєму YouTube-каналі, в моєму Просторі TETIANA MOISH Universe є медитація здоров'я, яку я дуже рекомендую послухати. А також є відео про те, що потрібно робити, коли дуже погано. Тобто там я конкретно говорю практику дихання і дуже рекомендую його також подивитися. І от коли ви вже в цьому стані, ви себе заспокоїли, запитайте себе, це зараз моє, чи я живу в чужих програмах, чужих баченнях, чужих бажаннях. У моєму житті завжди, коли я себе програмую на щось позитивне і воно збувається, я це роблю тільки у спокійному стані, тільки після медитації, щоб я чітко розуміла, що це моє, що це про мене, що це не нав'язане, бо я не можу писати свої бажання, свої цілі і мрії, коли в голові думки «а ти маєш, а ти повинна, а що скажуть інші». Тобто, це для мене неможливо. Я вийшла з того стану, і коли щось таке у мене фонить, я відразу медитую, використовую ці всі практики. Запам'ятайте, ваші справжні бажання приходять лише в тихому і спокійному стані. Бо якщо ви будете писати, будучи в стані апатії, ви не будете програмувати себе на мрію, ви просто будете фіксувати на папері свій страх. Крок 2. Зрозумійте, що ви насправді хочете. Тільки ви. Бо багато людей плутають «я справді так хочу» з «так хочуть від мене інші». Так правильно. Я рекомендую завжди запитувати себе, я теж себе запитую. Якби не було Інстаграм, грошей, очікувань від людей, чим би я займалась, що б я робила, що б я хотіла робити навіть тоді, коли не було б у світі взагалі такої цінності, як гроші, так? Заради якої всі люди в цьому житті щось роблять, тому що за гроші можна купляти і жити комфортно, і навіть там ті ж самі продукти для здоров'я, харчування. Ну, одним словом, якщо сьогодні ти не маєш грошей і не маєш там свого будинку десь в іншій країні, живучи, особливо так, як ми зараз, багато нас, українців, живуть в інших країнах світу, то фактично без грошей ми опинимося просто на вулиці. Тож запитайте себе, якщо б цього всього не було, що б ваша душа хотіла робити, чим би ви хотіли займатися, що б ви хотіли робити 24/7, і вам би це подобалось, ви би не втомлювались, тому що ви просто живете цим, вам це подобається, вас це надихає. От ви просто можете навіть закрити очі і просто в цьому моменті дати відповідь собі на це запитання. Якби не було Інстаграм, чужих очікувань, грошей, ось цього всього там медійного простору, чим би ви хотіли займатися? Тут в такому стані, задаючи собі такі питання, ви можете побачити дійсно дуже, дуже чесні речі, дуже правдиві речі, які дійсно про вас, які не нав'язані суспільством, новинами, чи родичами, чи батьками, чи друзями, чи чоловіком. Візьміть, будь ласка, 20 хвилин тиші після того, як подивитесь це відео, і напишіть Свої 30 хочу в тому стані, в якому я вам казала, з тими практиками, які я вам сказала. Використовуючи оце все, задаючи собі оті всі питання, просто напишіть 30, що я хочу. І просто дозвольте собі в цьому моменті бути чесними з самими собою. Це найкраще, що може бути і що може відчувати будь-яка людина, яка хоче бути щасливою, гармонійною, успішною, цікавою, корисною. Крок 3, і він найважливіший – прожити бажання всім своїм тілом і емоціями. Це, от почуйте мене, бо це дуже важливий момент. Якщо ви просто напишете, я там живу в іншій країні, я красива, я успішна, я маю свій онлайн-бізнес, я в місяць там заробляю стільки-то, я маю машину мрії, ось таку-то і таку-то, а в тілі з'являється страх, сором, груди стискаються, тоді ви не програмуєте себе на мрію, ви, скоріш за все, програмуєте себе просто на саботаж, на якісь певні страхи. Бо самопрограмування працює тільки в комплексі і тільки тоді, коли ми проживаємо, конкретно відчуваємо і пропускаємо через своє тіло свої мрії і бажання, які ми прописуємо. Наприклад, потрібно проживати через запахи, дотики, емоції, образи, звук, відчуття в тілі в той момент, коли ви думаєте про це. Які відчуття в тілі? От прям треба прожити, от ви уявляєте свою мрію, що вона вже у вас є, і прям всім тілом ви маєте прожити ті відчуття, які ви відчуваєте в тому моменті, коли у вас вже це є. Дуже класно працюють, знову ж таки, медитації. Наприклад, зараз я створюю медитацію самопрограмування реальності, вона дуже потужна, і якраз там всі такі техніки, які допомагають не просто от замріяти, уявити своє життя мрії, а прожити його, відчути. Розглянемо на моєму прикладі. Я не пишу просто «я створила TETIANA MOISH Universe», університет, в якому я допомагаю жінкам трансформуватись. Я заплющую очі і прямо в тому моменті відчуваю, от які в мене відчуття, коли я заходжу у свій простір, і він таким, яким я його собі уявила, і що я відчуваю в ньому. Які в мене відчуття в тілі, коли я заходжу в простір, який я створила. Як пахне ця кімната? Свічка, парфум, квіти. Які очі в жінок, які сидять навпроти. Що я відчуваю в серці, коли від них чую, що завдяки тобі моє життя змінилося. Це і є медитація проживання бажання. Коли ти не просто думаєш про це, а вже емоційно там живеш. І саме це робить нашу реальність гнучкою. Бо наша свідомість не розрізняє, чи ти справді це вже пережила, чи ти тільки зараз просто уявляєш. Якщо ви прожили це достатньо яскраво, для системи всередині це вже Досвід. Крок 4. Закріпи цей стан. Тут уже йде мова про самопрограмування плюс дія. І тільки тепер ми беремо в руки щоденник. Я, наприклад, люблю писати в таких теплих формулюваннях, в тому стані, ніби у мене вже це є. Наприклад, я живу в тілі, яке красиве, естетичне, здорове і слухняне. Я маю BMW X5 чорного кольору з бежевим салоном. Мій бізнес будується на цінності, красі та трансформації. Кожного дня моя енергія збільшується. Кожного дня мої дії наближають мене до моєї мрії. Це не про самообман, це про нову програму, яку ти запускаєш своєму мозку і своїй енергії. Як я це роблю? Розказую поетапно. Перше, що я роблю, це я йду в той простір, де мені комфортно, де мені подобається, запалюю собі дерево Пало Санто. І там я медитую в тиші, включаю собі медитацію, дихаю, обов'язково дихаю багато і просто розслабляюся. Далі проживання. Я проживаю цю сцену прямо в деталях. Тобто в деталях я собі уявляю і навіть проговорюю те, що я там побачила в медитації, і те, що я хочу, тобто мої цілі, мої мрії. Далі йде фіксація, тобто я записую в свій щоденник повністю те, що я там прожила. Я фіксую на папері, тому що те, що зафіксовано, ви будь-коли можете до нього повернутись і побачити. Бачите, скільки у мене всього? Я просто завжди все фіксую. Після того, як я помедитувала, уявила, розслабилася в розслабленому стані, в довірі до себе, вірити собі – це дуже важливо, я це все фіксую і прописую. Ну і далі, звичайно, дія, тому що ми маємо розуміти, що це все комплексно і без дій не буде результату. Якщо ми просто будемо сидіти і медитувати і не діяти, то результату не буде. Медитація, вона і є якраз для того, щоб заспокоїти себе, свій розум, свій стан, і в цьому розслабленому стані, щоб ми могли уявляти собі, мріяти, візуалізувати. В медитації ми вчимося довіряти своїй інтуїції і своєму внутрішньому голосу. І коли цей внутрішній голос, ми вже привели себе до такого стану розслаблення, він нам підказує, він нам дає різні ідеї, що потрібно робити. І просто от коли я вже дійшла до дії, я помедитувала, і тоді мені вже мій внутрішній голос підказав, що саме я сьогодні маю зробити, щоб хоча б на один крок ближче стати до своєї мрії, до своїх цілей. І я йду і дію, я йду і роблю. Який би стан у мене не був, я просто дію. От енергія, вона приходить в моменті, на дію. Коли ви починаєте діяти, тоді вона починає приходити. Наприклад, давайте чесно, якщо кожного дня ви прописуєте собі в своєму щоденнику свого самопрограмування, що я хочу здоров'я, але ігноруєте харчування, пиття води, заповнення всіх дефіцитів. До речі, в цьому питанні я тонко розібралася, якщо вам буде цікаво, ось тут мій інстаграм, можете до мене написати, з радістю вам допоможу. Тобто, якщо ви ці всі речі ігноруєте, самі базові, самі необхідні, от фізичні речі, так, То про яке здоров'я може йти річ? Ви можете там хоч скільки писати, але воно не здійсниться, тому що немає конкретної дії. Вам прийшло це бажання, прийшло бачення, що ви хочете і як ви хочете, і ви берете і дієте. Коли ви, наприклад, пишете, але не дієте, це не самопрограмування, це просто самообман. І потім є такі люди, наприклад, які от просто прописують собі, але не діють і кажуть, це взагалі ніфіга не працює. Ну, звичайно, як воно може працювати, якщо ти не використовуєш це в комплексі? Тільки комплексно воно працює і дійсно дає масштабний результат. Дійсно дає результат. Я це провірила на собі. От я дівчина з простого, малесенького села, яке взагалі таке забуте повністю село, і от це мені, як бачите, не заважало стати кимось в цьому житті, надихатися життям, мати класний рівень життя і мріяти, діяти і змінювати цей світ на краще. Тому тут тільки от комплексний підхід. Справжнє самопрограмування – це коли енергія, думка, емоція і дія йдуть в одному напрямку. Тоді точно все вийде. У моєму просторі TETIANA MOISH Universe ми не граємося в просто помріємо і розійдемося. Я навчаю жінок, як створювати свою нову реальність через мислення, дію і проявленість за допомогою камери. Як використовувати медитацію не як просто казочку на ніч, а як потужний інструмент перепрограмування. Як поєднати зовнішнє контент, кадр, візуал зі своїм внутрішнім станом, любов'ю до себе, впевненістю, щастям. Якщо ти підпишешся на мій простір TETIANA MOISH Universe, я покажу тобі і навчу тебе, як за допомогою комплексного підходу до розвитку своєї особистості ти можеш стати людиною, якою надихаються, яка сама обирає, як їй прожити своє життя і досягає всіх своїх цілей. Останнє, що хочу тобі сказати, у тебе є два вибори. Через рік ти можеш бути або тут, де є зараз, зі своїми бажаннями, які лише в голові і не здійснилися, або ти будеш листати свій старий щоденник і будеш плакати від щастя. Будеш казати собі: Боже, я ж справді це зробила? Єдина різниця між цими двома версіями – це просто одне рішення – почати сьогодні. Напиши в коментарях одне бажання, яке готова прожити, а не просто хотіти. Можливо, саме з цього почнеться твоя нова історія. Підпишись і збережи це відео, щоб повернутися, коли будеш писати свій щоденник самопрограмування. В моєму просторі TETIANA MOISH Universe будуть ще глибші медитації, практики, трансформація через камеру і інструменти, як мрії зробити своєю реальністю. Ти вже не випадково тут. Якщо ти дивишся це відео вже до цього моменту, то всередині тебе точно є та частина, яка готова вже творити і діяти. Я тебе обіймаю. Ти точно можеш більше, ніж думаєш. І твої бажання не випадкові. Це шепіт твоєї душі про те, яке життя ти можеш прожити. До нових зустрічей в наступних відео.